Давайте з вами розглянемо фактично процес проєктування реляційної моделі даних. Так? Теорія проєктування реляційної моделі даних ґрунтується на тезі, що будь-яка предметна область може бути зображена у вигляді одного універсального реляційного відношення, яке буде містити усю множину атрибутів предметної області. Таке відображення предметної області є надто суперечним з погляду на доцільність його практичного використання, але ми можемо використовувати цю тезу з теоретичної точки зору як підґрунтя для формальних міркувань, погоджуючись, що на практиці вона буде застосовуватись тоді, коли це буде доцільно. Формалізуємо задачу проєктування реляційної схеми в такий вигляд. Нехай задано реляційну схему S нуль одного універсального якогось реляційного відношення R, яке містить набор атрибутів на визначених доменах, де U це буде множина атрибутів, а під G будемо позначати множину функціональних і багатозначних залежностей. Нам необхідно декомпозувати, знайти таку еквівалентну схему сукупності реляційних відношень R один, R два, R три, R N, яка була б у певному розумінні кращою за е, універсальну схему. В цьому визначенні слід уточнити, чим є процедура е, зображення відношень у вигляді сукупності інших. Процедуру декомпозиції схем реляційного відношення можна виконати в наступні етапи. По-перше, декомпозицію реляційного відношення R зі схемою R від M, де M множина атрибутів, називається процедура поділу відношення R на множини відношень R один з множиною значень атрибутів M один, R два з множиною атрибутів M два і так далі, які відповідають певним умовам. Перша умова. Будь-який атрибут з R має міститись принаймні в одному з відношень зі схемою R I T, а множина атрибутів будь-якого R I T, декомпозованого відношення, має бути підмножиною атрибутів R, тобто при поєднанні ми маємо прийти до вихідного відношення. Далі, усі, від, усі відношення R I T мають бути проекціями відношення вихідного на атрибути, які містяться в R I T. Ми припускаємо, що поділ універсального відношення здійснюється саме шляхом його декомпозиції, от в рамках розгляду цього питання. Нехай а, задано відношення R реляційне, після декомпозиції якого отримані відношення R один, R два, R N. Ця декомпозиція має властивість з'єднання без втрат, якщо R є природним з'єднанням всіх отриманих декомпозованих відношень. Бажано, щоб декомпозиція мала властивості з'єднання без втрат. Це є гарантією того, що будь-яке відношення може бути відновлено з його проекції. Інша бажана властивість декомпозиції полягає в тому, що множина залежностей функціональних і багатозначних залежностей для відношення R має виводитись з проекцій, які були отримані в результаті відношень, в результаті виконання декомпозиції.
Слід зазначити, що декомпозиція також може мати властивість з'єднання без втрат, не зберігаючи при цьому залежності. Зараз розглянемо це на прикладі. Так, давайте ще розглянемо поняття еквівалентними е, залежностями. Так? Є різні підходи до означення еквівалентності. Неформально дві сукупності відношень називаються еквівалентними, якщо відображують одну й ту саму інформацію. Дві сукупності відношень відображають одну й ту саму інформацію, якщо вони визначені на одних і тих самих атрибутах, і в них збережені всі залежності даних. Це так звана еквівалентність за залежностями. Тобто, якщо існує початкова схема S нуль, так, і декомпозована, тобто кінцева схема S D, то множина залежностей відношення R породжується множинами залежностей проекції. Це ми маємо а, так звану еквівалентність за даними. Тепер давайте з вами розглянемо а, два приклади здійснення декомпозиції. Декомпозиція зі збереженням даних. Якщо ми розбиваємо вихідне відношення викладання study, так, яке містить інформацію про те, який студент, який предмет вивчає і який лектор йому читає цей, цей предмет, так, то це відношення містить в нас залежності. По-перше, для кожного студента і дисципліни а, призначений певний викладач. І друга залежність, що а, конкретний викладач читає якісь конкретні дисципліни. При поділі відношення на відношення, наприклад, teaching, яке визначає, який викладач які дисципліни читає, і дисципліну, тобто, а, о, вибачте, teaching має бути отут, це є помилочка, тут має бути студент, так, який викладач якому студенту читає, і дисципліни, тобто відображається навантаження викладача. В цьому випадку а, буде а, в результаті поділу залежність між студентом і дисципліною втрачена. Ось ця студент і дисципліна. Так, при поділі. Це а, буде декомпозиція зі збереженням даних. Так? Якщо нам необхідно зберегти залежності, необхідно виконати інший тип декомпозиції. Є, наприклад, відношення навантаження, так, яке відображає інформацію, в якій групі, який предмет, який тип аудиторної роботи закріплений за конкретним викладачем. Якщо ми будемо розглядати, то існує функціональна залежність, в якій групі який викладач читає. І можливий поділ на дві дисципліни, на дві е, залежності, на дві, два відношення, вибачте. Перше відношення буде визначати навантаження, який викладач в яких групах читає, так? А друге відношення буде визначати дисципліни, за якою дисципліною, які типи аудиторного навантаження закріплені. Ця залежність збереже залежності, так, тому якщо ми поєднаємо, ми будемо мати вихідне відношення, але дані, тобто зв'язок між усіма чотирма атрибутами, буде втрачений. Підсумовуючи вище сказане, ми можемо, давайте спробуємо розібратися, що означає вислів одна реляційна схема краще за іншу. Тут можна говорити про критерії незалежності відображень зв'язків, про ненадлишковість даних і, як наслідок, про відсутність можливих аномалій маніпулювання даними. Фактично, якість схеми можна оцінити за допомогою нормальних форм відношень. Що вище є нормальна форма, в якій перебуває сукупність відношень, то більш незалежними є відображені в її відношеннях зв'язки між атрибутами. Бажано також, щоб кінцева кількість реляційних відношень була щонайменшою. І наразі слід запам'ятати, що існує певна кількість нормальних форм, і кожна нормальна форма коротко можна охарактеризувати, коротко можна охарактеризувати кожну форму в такий, ну, в такий шлях. Перша нормальна форма вимагає наявність простих відношень атомарності. Друга нормальна форма вимагає наявності відсутності часткових функціональних залежностей. Третя нормальна форма вимагає додатково відсутність транзитивних функціональних залежностей. І четверта нормальна форма а, застосовується при наявності більш ніж одної багатозначної залежності, тобто а, висуває вимогу відсутності незалежних багатозначних функціональних залежностей. Дякую за увагу! Вам пропоную закріпити матеріал шляхом відповіді на контрольне запитання і перегляду додаткової літератури. Дякую за увагу, до зустрічі!